Переповнена маршрутка, а в ній на повну гучність лунає шансон. Пасажири незадоволені.
В основному все російське, а хотілося б українською і народною.
Якщо українське народне, то я, в принципі, нормально до того відношуся, а якщо шансон, то ні.
Це є 20-й, інколи 25-й, і ще такі міжрейсові, це з привокзальної.
Водії зізнаються, люблять російський шансон, проте намагаються слухати лише вдома. Любите шансон?
То так приблизно любимо, чому ж ні?
Я відлюбив музику слухати.
А чому відлюбили?
Робота заставила.
Деякі шофери – прихильники лише народних співанок.
Українську, зарубіжну, яку різну, яка, крім шансону. Шансону не люблю.
Намагаємося дізнатися, яку освіту здобули поціновувачі українських народних пісень та блатняка.
Училище. Училище.
Училище.
Так. Професійно-технічне.
У 13-й маршрутці натрапляємо на водія, який слухає ВВ «Весна».
Я не знаю, як пасажирам подобається.
А шансон не
Ні. Шансон я не слухаю.
ВТП номер 1 зізнаються, водії таки слухають музику. Списують це на людський фактор. Проте пообіцяли, що водіям-меломанам випишуть догани.
Ну, демонтовані всі радіоприймачі, які є в маршрутках. Ну, і по особистій ініціативі деяких водіїв вони ставлять свої, ми їх вилучаємо, наказуємо тих водіїв. І це питання, ну, людський фактор, скажімо так.
Перевізники були здивовані, коли ми повідомили, що вмикати музику в маршрутках не можна. Кажуть, вперше чують. Та й переконують, що до них ніхто ніколи не звертався із скаргами.
Є замало кваліфікованих водіїв. Так? Тому часом водій, якого звільнили з одного перевізника, переходить до іншого перевізника. В кожному маршрутному таксі, так як в кожному таксі, має бути ідентифікація водія. Має бути прізвище водія, який сьогодні на маршруті. Я думаю, що це спонукає водія більше до персональної відповідальності.
В управлінні транспорту відслідковують скарги на водіїв. Кажуть, складуть список недобросовісних шоферів, яких не братимуть на роботу. Ольга Залізко, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.